Привіт усім!
Привіт усім! Я Ніка.
А я Віка, і ви дивитесь?
Записник допитливих. У цьому випуску ми вам розповімо про найкрасивіший вид спорту – фігурне катання.
Це не лише ковзани і лід, це швидкість, дисципліна, грація та хореографія.
Фігурне катання має свою історію, своїх героїв і безліч неймовірних фактів.
Тож залишайтеся з нами, буде цікаво.
Звідки ж походить назва цього спорту?
Усе просто. Раніше фігуристи буквально малювали фігури на льоду, кола, вісімки, петлі. А судді оцінювали, наскільки рівно і точно воно було виконано.
Круто, а я ніколи не задумувалась.
Найдавніші ковзани були виготовлені з кісток коня. Їх знайшли неподалік від Одеси, на березі Південного Бугу.
Ого, в Україні?
Так, їх використовували для швидкого пересування, щоб економити час і сили. А металеві ковзани з'явилися значно пізніше. І саме з них почалося справжнє фігурне катання.
А ти знала, що на початку фігурному катанні взагалі не дозволялося виступати дівчатам?
Справді? І хто ж змінив хід історії?
Її звали Медж Сайерс. У тисяча дев'ятсот другому році вона вийшла на лід і змагалася з чоловіками.
І після цього для дівчат створили окремі змагання?
Так, до речі, Медж виступала у важких ковзанах і довгій спідниці.
Це ж було зовсім незручно, як їй вдавалося виконувати стрибки.
У неї не було сучасних умов, зате були характер і сміливість. Саме тому вона стала королевою льоду.
І відтоді дівчата підкорюють лід в усьому світі.
А тепер ще одна неймовірна історія, яка пов'язана з Україною.
І з першою олімпійською золотою медаллю в історії нашої держави.
Її здобула українська фігуристка Оксана Баюл.
Це сталося на зимових Олімпійських іграх в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Тоді Україна вперше брала участь в Олімпіаді як незалежна держава.
І саме Оксана Баюл подарувала нашій країні перше золото.
Enlisting Oksana's weaknesses, there are none. She has to skate clean, opening jump, a triple Lutz.
Їй було всього шістнадцять років.
Уявляєш, шістнадцять років, і вся країна затамувала подих.
Її виступ був не просто спортивним номером.
А справжньою історією на льоду, з емоціями, музикою і неймовірною грацією.
Попри хвилювання та складні умови, Оксана виступила бездоганно.
І коли пролунали результати, стало зрозуміло, Україна має свою олімпійську чемпіонку.
Sixteen-year-old Oksana Baiul of the Ukraine stands on the top step.
Цей виступ назавжди увійшов в історію
Оксана Баюл довела, що українці можуть виступати на найвищому рівні.
і надихати мільйони людей по усьому світу.
Фігурне катання хоч і дуже давній спорт, але він ніколи не стоїть на місці.
Рекорди встановлюють і сьогодні.
У двадцять другому році спортсмени підійшли до межі можливого.
Японський фігурист Юма Кагіяма виконував спроби найскладнішого стрибка – четверного акселя з чотирма обертами в повітрі.
Це здається просто неймовірним.
Першим спортсменом, якому вдалося виконати стрибок чисто,
Став американський фігурист Ілля Малінін.
так, фігурне катання зробило справжній крок у майбутнє.
І довело, що для мрій немає меж.
Але у фігурному катанні є не лише рекорди.
Але й суворі правила і навіть заборони.
Наприклад, у змаганнях не можна виконувати сальто.
Але в історії спорту є момент, який залишається в пам'яті назавжди. Одним з них стало видовищне сальто назад з приземленням на одну ногу французької фігуристки Сульї Боналі.
Цікаво, вона знала, шанси на медаль були мінімальні, але замість того, щоб просто проїхати програму, Сур'я вирішила показати справжнє видовище.
І це сальто стало легендою спорту.
Віка, а хто твої улюблені фігуристи?
Наші одесити Ірина Підгайна та Артем Коваль.
О так, вони суперзірки танців на льоду. У двадцять п'ятому році здобули бронзу на фіналі юніорського гран-прі.
Вони вигравали різні турніри. Уявляєш, скільки медалей?
Так, їхні танці на льоду – це не просто спорт, це справжнє мистецтво. Кожен рух як маленька казка на льоду.
Вони наша гордість і наше майбутнє.
І на завершення хочемо вам сказати, що ця тема випуску для нас особлива.
Бо я теж займаюся фігурним катанням.
Віка, ти дуже молодець.
Дякую тобі.
А я дякую нашим глядачам, що були з нами.
Не забувайте посміхатися і слідувати своїм мріям.
До зустрічі, друзі! Па-па!
Па-па!